Байки експортерів для пасічників. Тобто це байка експортерів для того, щоб їм було зручніше працювати. Користуються для коливання ціни, для того, щоб сіялась паніка. Фальсифікація українського меду. Мед не товар першої необхідності. Кооператив — це такий мандраж для експортера, тому що він може втратити, як сказати, втратити свою роботу, втратити кошти, які він заробляє постійно, за рахунок яких він живе. Чому за скільки років я ні разу не бачив пропаганди українського меду? Чому спілки не можуть об'єднатися, замовити рекламу українського меду на інших каналах? Зараз дуже багато людей дивиться, і рекламувати цей український мед. У нас дуже багато людей. Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Евгений Днепр. Наш сьогоднішній відеоролик буде присвячений ціні меду, ціноутворенню, також буде присвячений пасічникам України та експортерам, їхнім стосункам. На жаль, з минулого відео багато хто не зрозумів, що я мав на увазі. Сьогодні буду намагатись пояснити і більш ширше відкрити цю тему. До того ж, хочу висловити подяку пасічникам України, а саме Іларіонівській спілки пасічників, команді Дніпровського пасічника. Також хочу висловити подяку, особисто зустрічався з людьми Олегу, Сергію, які надали віск. Також подяка Ігорю Клименко, місто П'ятихатки, подяка Ігорю Кубіді, місто Могилев-Подільський, Олійнику Назару. Також подяка за фінансову підтримку Іщенка Роману та Мараховській Наталії. Ці кошти вони всі будуть використані для збору воску на цілі ЗСУ, для того, щоб наші хлопці не мерзли в окопах. Поясню зараз тим, хто пише дуже багато коментарів. Я особисто також був раніше такої думки, чому не можна використовувати парафін. Справа в тому, що, на жаль, не всі ми пасічники розуміємо, що віск має період горіння в 4 рази довше, ніж парафін, але він також і дорожчий. Друге питання, яке виникає, це те, що парафін та інші нафтопродукти виділяють при горінні чадний газ і дуже важко в окопах ним дихати. А віск, ви всі пасічники, ви розумієте, що він має приємний запах і нешкідливий для здоров'я. Також давайте розбиратися в тому, хто правий. Багато хто пише про те, що я засланий казачок. Дякую, ну, дуже приємно, цікаві коментарі. Розберемо, що я мав на увазі і що я хочу довести до пасічників України з ціною меду. Перше-наперше я хотів довести про періоди, коли відбувається падіння і мед дорожчає. На даний період я дуже багатьом пасічникам пояснив, що мед став дешевший. За рахунок чого? Що відбувається? Тобто на світовому ринку він впав на 15 центів, але причиною для цього падіння не було зменшення попиту або те, що мед України не потрібний Європі. Я сказав, що мед України споживають в сталій кількості, і в даний період відбувається те, що просто світовий попит навіть в Україні він менший.
Менше заключаються нові контракти, і багато хто з імпортерів з Європи і з наших експортерів хочуть скористуватися цією нагодою, коли попит на даний момент на місяць другий менше, хочуть скористатися цією нагодою, працювати і зменшити ціну, і на рахунок цього купувати більше меду і більше експортувати. Ну, а само собою сплачувати за цю послугу будемо ми, пасічники, тому як виробники цього меду ми з вами пасічники, і само собою ціна впаде для нас. Вони як заробляли ті мінімальні кошти, які заробляли, так і заробляють. Друге, де мене не зрозуміли пасічники, це я сказав, що офіційна ціна, офіційний заробіток не такий великий, у експортерів 20 центів. Поясню зараз пасічникам. Дійсно, по бумагах офіційно йде 20 і менше центів. Тобто, якщо ви вирішили, наприклад, любий з пасічників зайнятися експортом меду, ви звертаєтесь до переробника, купуєте бочку, платите за аналізи і починаєте відправляти даний мед. Збираєте його за свої кошти, тобто так, як це роблять і експортери. І в результаті ви отримуєте не більше 20 центів. Поясню тепер зараз, всі там дуже багато критикували мене. Але ж експортери мають свій завод, вони не платять скільки за гомогенізацію, вони мають свої машини дехто, вони мають свої лабораторії, і також вони мають тару, яка, якщо контракт є постійним, вони постійно з цією людиною, з імпортером працюють, яка повертається. І тут випливають вже зовсім інші кошти. Це я поясняю тим пасічникам, які це не знають. Ви багато хто цього не знаєте. На жаль, так склалося, що пасічники бояться експорту, нічого страшного в цьому немає, можна експортувати, але я зразу сказав, скільки в кращому випадку пасічник отримає на руки. І також сказав про ціну, яка за кордоном. Тобто ціна меда була 2,65, вона впала на 2,55. Але ж зразу сказав, хто не розуміє, є контракти, більш вигідніші контракти, більш дорогі контракти. Я сказав про ті контракти, які масово висвічуються на площадках. Ще я сказав таке, що пасічники не тримали мед, а здавали його постійно. Що я мав на увазі? Дивіться, я сам свого часу це не знав і багато хто може це не розуміє. Є такі меди, як травневі меди, ми їх називаємо, майські по-іншому. Тобто це акація. Акація, наприклад, вона має ціну, найвищу ціну в той час, коли її збирають, час медозбіру. Об'ясню чому. Акація дуже дорогий мед, експортери туди вкладають багато коштів. І поки йде вал, масовий збір цього меду, гарно платять. Буквально 3-4 тижні, місяць, коли вже немає того меду, вже їм невигідно його маленькими партіями збирати і вкладати в фуру, ціна починає обвалюватись і втрачають пасічники. Далі поїхали. Мед ріпаковий. Така ж сама ситуація. Тобто на мед ріпаковий з початку травня, майже весь травень, ціна буде непоганою. Але в подальшому, коли вже почнеться соняшник, мед ріпаковий може впасти в ціні. Тому я пропоную Пасічникам ділити свій мед на партії, здавати його вчасно, щоб коли були такі періоди, як зараз, наприклад, коли у нас і без того мала ціна зараз, я ж не кажу, що вона велика, коли у нас ціна обвалюється, щоб принаймні ви мали половину, 30% свого меду, менше ризикували, мали до цього кошти, за які ви будете жити і працювати, а не були вимушені переживати, демпінгувати і здати свій мед за дешево. Тобто я пропоную таким шляхом пасічникам співпрацювати з експортерами і мати свою вигоду. І до того ж, я скажу, буде дуже тяжко прорахувати, скільки меду залишилось на території України. Дивіться, що от зараз відбувається. Я не буду казати хто. Деякі з наших публічних осіб того року, 22-го, заявили, що Україна знову зібрала 100 тисяч тонн. Багато хто про це чув. Ви самі розумієте, що такої кількості немає. Але ж для Європи то є майже офіційна інформація, і вони думають на рахунок цього, що у нас перейшла дуже велика кількість наступний рік. Так як 22-го року Україна імпортувала 50 тисяч тонн, то вони мають собі в голові, що ми тримаємо мед, експортери тримають, ми тримаємо і можна знижувати ціну, бо скоро новий врожай. Тобто така інформація. І треба показувати, що ми його здаємо, щоб всі на той рахунок і експортери, і імпортери розуміли, що в нас того меду не так багато і що ми не збираємося його здавати за дешево. Тобто людина тримає його небагато, щоб був попит, розумієте, попит. Якщо на руках менше меду, буде попит. Я це хотів довести пасічникам. А зараз давайте разом з вами роздивимось таке цікаве питання – байки експортерів для пасічників. Найпоширеніша байка, це вже декілька років вона працює, по прикладу Америки, що одна особа утримує, обслуговує 400 і більше бджолосімей. Скажу так, наші пасічники, багато пасічників вже навіть перешагнули американців, працюють досить таки не гірше, і в Америці краща ціна і кращі, як то сказати, условия для пасічників. Дивіться, ця байка вона була створена для того, щоб пасічник як на одну особу мав велику кількість меду, помирав на тій пасіці і йому казали, що він гарно заробляє. Але насправді в перерахунку людина, яка займається бджолами на пасіки, то приблизно є, в залежності, звісно, від системи, 100-150 бджолородин. Якщо ми подивимося на сучасні наші українські пасіки, на сучасні американські пасіки та інші великі пасіки, на всіх пасіках використовується найомний труд. Мені понравилась дуже така цікава доповідь одного з пасічників з Америки, коли в нього запитали, скільки в тебе на промисловій пасічці, яка більше понад 1000 бджолородин, є пасічників. Він відповів дуже просто: один пасічник. Один пасічник – це я. А всі інші пасічники, які приїхали, то є помічники.
Ця байка була створена, ще раз повторюсь, для того, щоб людина, яка отримує паше, помирає на тій пасіки, отримує велику кількість, воно зав'язалось психологічно, йому казали, що він отримав кошти. Інша байка. Це та байка, багато хто в своїх відгуках писали, коли ціна на мед. Тобто один має тонну меду, другий третій, 3 тонни, четвертий 10 тонн, п'ятий 20 і збільшення ціни. Не працює, немає цього. Я не кажу, що експортери не йдуть на зустріч, можна стукати, будуть відкривати, можна пробиватись, але це не працює. Коли ти здаєш 20 тонн, якщо ти навіть і маєш на гривню більше, втрачає більше пасічник. Ті 20 тонн зібрати, перевезти, це все досить тяжко, бо ти цим постійно не займаєшся, і в фіналі ти рахуєш, там не така й велика користь. А от для експортера тут буде дуже велика користь. Тобто в'яжеться логістика, не потрібно збирати машинами це, не потрібно використовувати працю заготовача. Ще одне, мало хто про це знає, можна зробити одну аналізну пробу, тобто гарантія того, що мед буде кращої якості для експортера набагато вищий. І, наприклад, якщо ми перерахуємо, що пасічник візьме на 20 тоннах, наприклад, на гривню більше, я вам поясню чому. Тому що аналіз меду, який йде на переробку, аналіз цього меду приблизно коштує 20 тисяч гривень. Ось вам і одна гривня, бо експортер менше витрачає на аналізи такого меду. Представте, якщо це йде збірний мед відрами, відрами, бочоночками, скільки там треба проб зробити і наскільки мед дорожчає. Тобто це байка експортерів для того, щоб їм було зручніше працювати. Ще одна байка, яка касається тари. Нам кажуть про бочки, що бочки повинні бути нові, туди-сюди. Зачасту це використовується так. Якщо у вас однотипова бочка, таку бочку можна за термін в 2 місяці переробити, гомогенізувати і навіть ваші бочки відправити і отримати її обратно. Були такі відгуки, що хлопці отримували еліпсовідні бочки, не могли зрозуміти чому, дуже просто. Виходить 4-5 машин, які йдуть за кордон до одного замовника, збирається партія, і ці бочки вже їдуть не стоя, а друг на дружки повертаються. Тому ви в результаті отримуєте вже свою гарну бочку, за яку ви хотіли більше коштів, в виді еліпсовідної. Ще одна байка, якою користуються досить часто, закінчились контракти. Скажу всім пасічникам, на сьогодні світ такий, що все дуже швидко змінюється. Ситуація є несталою, і кому, як не українцям, зараз це зрозуміти. Значить, закінчились контракти. Контракти є короткостроковими. Контракти зараз заключаються на 2-3 місяці, не більше. Тобто один контракт закінчується, інший починається. А так як експортерів багато, вони мають, коли в одного якась частина закінчується, то в іншого вона продовжується. Контракти не закінчуються ніколи, якщо ми це поглянемо Як зі сторони держави. Тобто контракти постійно є, постійно працюють. Немає такого, що закінчились контракти і не беруть мед з України. Це байка. Далі. Значить, цим користуються для коливання ціни, для того, щоб сіялась паніка. Фальсифікація українського меду. Тобто йде мед з Китаю, його мішають туди-сюди. Насправді це повна дурня. Той, хто фальсифікує свій мед, він попадає рано чи пізно. Це 1, 2, 3 експортери. Я не знаю, я ні за кого конкретно не скажу. Але взагалі на ринку то може сказатись тільки тоді, коли країни-імпортери заборонять такий мед купувати. Але ж пасічники в цьому не винні, пасічники мед не фальсифікують. Якщо пасічний мед не годиться для експорту, нам завжди його повертають. Мед не товар першої необхідності. Так, мед не є товаром першої необхідності, таким товаром, як, наприклад, хліб, там, м'ясо, без чого люди не можуть обійтись. Але мед використовується в багатьох галузях суспільства. І його обсяг з року в рік є приблизно сталим. Тобто немає такого, що повністю впав попит на мед, він завжди буде потрібен. І завжди буде потрібна його певна кількість. На це можна не реагувати, це все байки. Ще одна така найпоширеніша байка – це конкуренти на ринку ЄС. Світові конкуренти, там Індія, що там, Аргентина нам дуже багато років з цього. Ну, до Аргентини я вже сказав в минулому відео. Аргентина всередині своєї країни має вищу ціну, за рахунок чого, зараз я поясню. Аргентина має вищу ціну за того, що зарплата в країні вища і пасічники на рахунок зарплати отримують більше коштів, тому і мед коштує дорожче. Також багато є інших країн, які підтримують ціну свого меду, наприклад, європейські, там мед є дотаційним і вони обмежують свої ринки для того, щоб ціна не падала. Тобто, насправді, конкуренція, вона є не такою страшною, як ми про те думаємо. Наприклад, якщо взяти в'єтнамський і індійський мед, вони уступають по багатьом показникам українському меду. Наступне, з чим ми скоро стикнемося, страни, як сказати, третього світу, в них мед менш просліджуємий і збирається в гірших условіях, і це також на зовнішньому ринку впливає на його ціну. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, візьмемо, наприклад, там дуже просто, плюс ще логістика на це все грає, візьмемо аргентинський мед 3 євро при заїзді на Європу, там український мед 2,70 євро, в'єтнамський мед, наприклад, євро 40, то оці 30 центів, вони не завжди так сильно впливають на ринок. Тобто він дешевий, але якщо він піде на полички, то в'єтнамський мед буде, як сказати, те, до чого я призиваю зараз бренд українського меду, він буде рахувати, що він з країн третього світу і менш якісно зібраний. Тобто це все враховується. І тому український мед, він має свою середню стоїмость.
Ним вже працюють, як ви знаєте, з року в рік. На це теж можна не звертати увагу. Ще одне таке цікаве питання, думаю, багатьом пасічникам це буде цікаво. Як же працюють наші експортери, як налагоджена праця? Ну, по-перше, є два види експортерів. Є переробітники, які самі переробляють свій мед на своїх підприємствах. Є так звані, як ви любите казати, перекупи, які скупляють мед, через ці ж підприємства його гомогенізують, переробляють, отримують пакет документів і йдуть на експорт. Зачасту ці компанії демпінгують наш український мед, бо той, хто вклав кошти, хто має завод, він хоче постійно працювати. Ці люди, вони більше підтримують український мед, їм все одно, скільки буде коштувати мед. Їм головне, щоб вони заробляли свої кошти на переробітку і на відправці цього меду до кінцевого споживача. Так, давайте розберемо, може, багато кому буде цікаво, як же працюють експортери. Насправді працюють вони так. Є завод, який переробляє мед. Є заготовачі, які збирають для експортера мед. Ви багато хто це знаєте і, на жаль, мені дуже неприємно. Ці заготовачі забирають дуже багато коштів, які мали б отримувати пасічники. Але, на жаль, пасічники хоч і згуртовані, але не займаються, зараз трошки відійду в сторону, спільною метою. Дуже багато спілок, всі збираються, розмовляють, а дій жодної, дій немає. Тобто, дивіться, ця вся праця експортерів, цей весь ланцюжок, заготовач, переробне підприємство, експортер, імпортер, він не може бути порушений. І насправді експортери дуже цього бояться, бо в розвинених країнах світу існують кооперативи. Кооператив – це такий мандраж для експортера, тому що він може втратити, як сказати, втратити свою роботу, втратити кошти, які він заробляє постійно, за рахунок яких він живе. Насправді кооператив – це досить таки нескладно, цим повинні займатися пасічники. По прикладу Канади воно досить таки гарно працює, і рядом з цими кооперативами можуть існувати також і багато інших експортерів і перекупщиків меду. Як працює кооператив і в чому наш ступор, чому ми не можемо працювати? Ну, перше понаперше, це повинна бути юридична організація, яка буде відповідати за мед, який будуть здавати пасічники. Які перспективи кооперативу? Перспективи ті, що кооператив зможе користатись цим медом, продавати його або переробляти в тих же самих експортерів і продавати його напряму до покупця. Але, на жаль, ну, в нас ці кооперативи ще не створились. Кооперативи повинні бути гарантом між покупцем і між пасічником. І на чому може рухнути кооператив, чому така праця не виходить, наприклад, у експортерів?
Тому що якщо людина здає свій мед в кооператив, а ви знаєте, нас пасічники всі, ми чекаємо найкращої ціни. А насправді, по прикладу канадських кооперативів, трошки це працює не так. Є лоти, є партії, здав ти мед, наприклад, місяць назад, через місяць тобі частину грошей скинули. Ще через 3 місяці частину грошей скинули. І саме головне тут довіра. Якщо це все запрацює, цього дуже бояться наші експортери, то в принципі ми зможемо трошки самі регулювати вже ціну на український мед на міжнародному ринку. Далі, що касається спілок, хочу таку як свою мисль висловити. Спілки насправді займаються збором з пасічників. Я не знаю для чого, чесно. Ну, важко, я і був сам головою спілки. Мало важко дуже працювати з пасічниками, тому що це дуже багато людей, дуже різні погляди. Але якщо йдуть ці збори коштів, чому за скільки років я ні разу не бачив пропаганди українського меду? Зараз виробники, ну, по прикладу, от Улій Ін, ми бачимо рекламу, рекламують на наших сайтах, де ми дивимося YouTube, свою продукцію для того, щоб ми її купували. Чому спілки не можуть об'єднатися, замовити рекламу українського меду на інших каналах? Зараз дуже багато людей дивиться, і рекламувати цей український мед. У нас дуже багато йде інформації для того, щоб, ну ви розумієте, звідки та інформація йде, для того, щоб мед в Україні, всередині країни дуже погано продавався. Ми повинні цим займатися. Ми повинні вести пропаганду нашого українського меду, показувати, який він є, розказувати за його користь, робити посилання туди, де пасічники можуть напряму продавати свій мед. А ще краще не пасічники, а кооперативи можуть продавати свій мед. І от такі об'єднання, такі спілки, які мають на мету покращення праці пасічника, тобто спілка, кооператив, це десь таке воно перепливаюче, воно рядом. Тут пасічнику це було б цікавіше. Тобто закупки реманенту для пасічників, пропаганда українського меду, закупівля меду. Ось чим, на мій погляд, повинні займатися кооперативи і спілки. Але, на жаль, ми зараз сирі і маємо те, що маємо, дуже багато розмов і жодної дії. Ще доповню, не розумію, чому спілки, крім пропаганди і всього іншого, кооперативів, не почали працювати з експортерами, з підприємствами по переробці меду. Це дуже просто. Якщо люди входять в ці спілки, формуємо партії, формуємо домовленості і таким шляхом пасічник отримає більшу ціну за свій мед, тому що буде, як то сказати, знівельований посередник. Тобто заготовач при цьому буде уходити в сторону. І ми напряму будемо вже хоча б працювати з експортером. Ну, чесно кажу, я не розумію, чому спілки цього не роблять. Спілки жалуються, що люди не йдуть, не платять взноси, не цікавляться бджільництвом. А яка користь цього людям?
Ну, прийти, погомоніть, ми можемо і так один з другим зізванюватися, погомоніть, обсудити. А спілка, вона повинна бути як організація, вона повинна займатися чимось. І якщо ця спілка не дає нічого пасічнику, а пасічник нічого не дає в свою чергу спілки, то така співпраця, вона не є доцільною. Багатьом, мабуть, цікаво, навіщо я це все роблю, навіщо я знімаю ці ролики. Ну, поясню тому, що я такий же пасічник, як і ви. Я більш медійна особа, тому я вважаю, що я повинен цим займатися. Це не для переглядів, чесно скажу, у пасічників перегляди коштів великих не приносять. Це для того, щоб наша з вами праця, а ми являємося п'ятою країною у світі по експорту меду, щоб наша з вами праця не була напрасна, щоб ми мали кошти за свою працю і в подальшому могли працювати. І з іншої сторони, хто як не я повинен гуртувати пасічників, до цього ж закликаю інших з YouTube каналів гуртувати для того, щоб ми могли і відстоювати свою ціну, і пропагандувати український мед. Знімаю також відео для того, щоб ви більше знали. І плюс до того, як я вже сказав, я займаюся збором воску для ЗСУ, воно все буде прозоро, і ви побачите в подальшому, куди піде і до кого той віск. Тобто все буде прозоро і чесно. Ось перша партія зібраного нами воску. Частина ще йде новою поштою. Частину я ще буду їхати купувати. Тобто, щоб ви бачили, що все прозоро і чесно. Я його збираю і буквально за декілька днів я його вже відвезу до волонтерів, які будуть виготовляти з нього окопні свічки. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Я намагався донести багато цікавої інформації. Для чого? Я хочу, щоб ми були поєднаними з вами, вміли працювати, вміли продавати свою продукцію, вміли разом допомагати, коли потрібно. Щоб ми були з вами не тільки виробниками, а ще й продавали свій мед. Щоб ми вміли торгувати тим продуктом, який ми виробляємо. І тоді нам з вами буде житись краще, і ми будемо знати, за що ми працюємо. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей.